VBET та партнери згуртовані футболом. Разом з народним клубом «Верес» та народженим в бою «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Спільно з командами «Ворскла» та «Олександрія». З українською прем'єр-лігою та Кубком України. З чоловічою і жіночою збірними з футболу та всіма вболівальниками країни. Віримо в український футбол. VBET. Разом сильніші.
Привіт усім, хто чекав випуск збірників. Це відео точно вам потрібне, аби не пропустити найважливішого зі стану національної команди. Отож сьогодні про таке. Розбираємо усі деталі складу на Англію. Хто не потрапив до списку Ротаня, але заслужив там бути. І, звісно, традиційний огляд усього ігрового вікенду наших легіонерів. Ясна річ, що спочатку до головної теми тижня. Виконувач обов'язків головного тренера національної команди Руслан Ротань оприлюднив список тих, хто поїде до Англії на стартовий матч відбору на Євро. Дивимось і аналізуємо. Отже, почнемо з воротарської лінії. Тут максимально прогнозовано – Лунін, Трубін і Різник. Проблема була б, якби був здоровий Бущан. Щоправда, травма основного голкіпера «Динамо» позбавила Ротаня мороки. У резервному списку є ще два воротарі. Несподівано вічний Андрій П'ятов, який вже двічі завершував міжнародну кар'єру, і новачок Олександрії Микита Шевченко. У захисті цікавіше. За місце лівого захисника конкуруватимуть легіонери Миколенко та Соболь. Справа вийде Караваєв або Конопля. І найцікавіше – центрбеки. Якщо, не дай Боже, щось трапиться з Матвієнком чи не встигне відновитись Забарний, альтернативою обрали пару центрбеків Дніпра один – Сваток, Сарапій. Обидва вже викликалися, але так і не дебютували. Сваток регулярно їздив у збірну Шевченка ще й з Луганської «Зорі», а Сарапій був у заявці на останній матч із Шотландією у Лізі націй. Перевага у гравців залізобетонна, зіграні між собою, грають у складі лідера У П Л, який пропустив найменше в українському чемпіонаті. Так, будете праві, якщо скажете, а чому не Бондар чи Попов, які мають досвіду великих матчів побільше, але їх тренер помістив у резерв, так само, як і ще трьох флангових оборонців – Михайличенка, Тимчика і Мірошниченка.
Йдемо далі. Півзахист. Спочатку старожили – Степаненко, Зінченко, Маліновський, Сидорчук, Ярмоленко, Циганков. Далі ті, що без сумніву давно заслужили місце – Зубков, Піхальонок, Бондаренко з Судаковим і, ясна річ, Мудрик. Виокремити маємо двох людей. По-перше, Євген Коноплянка. Ротань таки використав свою можливість повернути старого друга і екс-партнера у збірну, за яку він грав востаннє два з половиною роки тому. Головний козир Коно – досвід. Він вже тричі грав проти англійців, а ще це єдина людина зі списку, що забивала їм, та ще й на Вемблі. Ще одна особлива фігура – Віталій Буяльський, найбільш дискусійний персонаж часів Петракова та Шевченка. Лідер «Динамо» є чи не найбільш недооціненим гравцем цієї збірної. У нього всього дев'ять матчів за національну команду і лише один вихід в основі при Петракові в Казахстані. Резерв півзахисту – це перевірені легіонери Ігнатенко та Коваленко, а ще потенційні дебютанти – Гуцуляк, Назарина та Криськів. В атаці без сюрпризів – центр-форварди Довбик та Яремчук. В резерв потрапив герой турецьких зборів – Сікан. Тепер поговоримо про тенденції. По-перше, середній вік гравців заявки рівно двадцять шість років. В контексті історії збірної це абсолютно середній показник. Давайте краще так: золота середина або вдале поєднання досвіду і молодості. Якщо говорити про закономірність останніх років, то ми безумовно поступово омолоджуємо збірну. Востаннє заявка була молодшою, ніж зараз, у сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять, коли у Шевченка вже стабільно грали молоді Зінченко, Матвієнко та Яремчук, а під основою були Коваленко, Миколенко, Циганков і Шапаренко. Тепер приємна цифра. Збірна дві тисячі двадцять три номінально найдорожча за всю історію українського футболу. Майже двісті сорок сім мільйонів євро загальна вартість гравців за трансфермаркетом. Аби вам було легше усвідомити реальну вагу цієї цифри, приблизно стільки ж вартують збірні Австрії, Туреччини, Польщі та Швейцарії. Але якщо порівнювати з грандами нашої групи, то Україна вдвічі дешевша, ніж Італія і в п'ять разів, ніж Англія. Наступний факт. До збірної має приїхати одинадцять легіонерів. Фактично половина складу. Кількість солідна, але не рекордна. Востаннє стільки ж було у Шевченка у дві тисячі дев'ятнадцятому. Але фішка тут все-таки є. Вперше у національній команді аж вісім виконавців, що грають у топ-п'ятірці європейських чемпіонатів. Усе завдяки зимовим трансферам Мудрика, Циганкова, Забарного і Соболя. Крім одинадцяти легіонерів, викликані п'ятнадцять гравців У П Л. По представництву клубів, в принципі, все логічно. У Шахтаря плюс-мінус стабільні вісім футболістів. Лідер У П Л Дніпро один нарешті заслужив на рекордні чотири представники. Ну і не дивуйтесь лише трьом динамівцям. Тут з компанії відкололися Циганков і Забарний, і травмовані Шапаренко з Бущаном. От і вся математика. Що ж, друзі-підписники, тепер ваш вихід. Чи все вас влаштовує у виборі тренерського штабу? Пишіть свої думки в коментах під цим відео.
А ми поки підкинемо вам ще один матеріал для роздумів. Сформували для вас список гравців, на кого ще міг звернути увагу Ротань, але до жодного зі списку вони не потрапили. Дочекайтесь, а зараз погляньте, чим жили наші збірники-легіонери минулого вікенду. Третій тиждень поспіль дає перцю в Іспанії Віктор Циганков. По-перше, українець нарешті зіграв повний матч без замін. А по-друге, третій матч поспіль має результативну дію. Знаєте, що найбільше тішить в цьому асисті? Те, як наполегливо Вітя пішов на наймі, так хочеться думати. Виступ Олександра Зінченка минулого вікенду розглянемо крізь призму результату його команди. Арсенал врятував матч, який складався дуже погано. Каноніри горіли Борнмуту, який знову був без Забарного – нуль два. Але лондонці врятували матч замінами і характером. І якщо за заміни респект Артеті, то складається враження, що характер Арсеналу – це і є наш Зінченко. Погляньте на ось ці фото. Здається, тут усе зрозуміло без слів. Таке неможливо зіграти. Тепер по грі. З флангу Зінченка на дев'ятій секунді гри прийшов ось цей гол Борнмута. М'яч став другим найшвидшим в історії А П Л. По обсягу виконаної роботи питань до Олександра бути не може. дев'яносто відсотків точності передач, сто вісімнадцять дотиків до м'яча, лише одна програна боротьба. Хороший матч. Все погано у Страсбурга, де статус основного гравця виборов Едуард Соболь. У Лізі один ельзасці програли вдома одному з ключових суперників – Бресту. Едік Соболь провів дуже посередній матч. Найгостріші моменти гостей прийшли через його лівий фланг. Місцеві медіа пишуть, що Страсбург може відмовитись від формації з латералями. Чи гратиме тоді Соболь – велике питання. Під ротацію Тудора потрапив Маліновський. Українець вийшов лише на другий тайм матчу Марселя з Реном. У Руслана цього разу без результативних дій. Українець, до речі, стояв біля м'яча, коли олімпійці результативно розіграли штрафний. Цей гол, до речі, допоміг мінімально обіграти Рен. За океаном жодного м'яча за два стартових тури не пропустив Інтер Майамі в Ем Ел Ес після підписання Кривцова. У цьому турі команда українця на суху подужала Філадельфію. Кріва не забив цього разу, але надійно виконав свою оборонну роботу. Зазирнемо до польської екстракляси. Ракув переміг в тому числі завдяки голу українця Кочергіна. Влад забив четверте в сезоні після того, як його команда успішно втілила в життя награний розіграш кутового. Про цього футболіста ми ще згадаємо у нашому випуску, а поки констатуємо, що він знову нагадав про себе.
Артема Бєсєдіна в збірній чекати марно, але за ним стежимо. Форвард, нагадаю, виступає в Омонії з Нікосії. Цього вікенду українець знову не забив, хоча зіграв весь матч, а його команда обіграла псевдотренера з псевдокраїни Олександра Кержакова. Бєс в цьому сезоні не забив жодного разу, хоча взяв участь уже в двадцяти п'яти матчах. А тепер про народного улюбленця Романа Зозулю. Він у збірній не грав вже понад вісім років, але нарешті знову заграв у футбол. Нині екс-партнер Руслана Ротаня забив у ворота юнаків мадридського Реала. Погляньте, Роман вирвав перемогу для Райо Маходаонага. При цьому Зозуля вийшов на поле з лави запасних. Нагадаю, це третя за рангом іспанська ліга. Українець забив свій перший м'яч у цьому сезоні. Давайте просто привітаємо Рому лайком. Не грала цього вікенду ціла група наших футболістів. Лунін навіть не потрапив до заявки Реалу через розлад шлунку, не отримав ігрового часу й Мудрик в Челсі. Через застуду перший матч в сезоні А П Л пропустив Миколенко, лікується в Еміратах і капітан української збірної Ярмоленко. Ось такі справи з ігровою практикою легіонерів. Ну а зараз ви побачите обіцяну топ-п'ятірку гравців, які точно заслужили на виклик до збірної, але з різних причин не потрапили навіть до резервного березневого списку. Почнемо наш топ з кінця. Андрій Цуріков був одним з тих багатьох, кому Шевченко давав шанс проявити себе. Але гравець Олександрії далі пісні на посвяті тоді не пробився. Зараз Андрієві тридцять, і він проводить свій найрезультативніший сезон в кар'єрі і є найбільш забивним захисником У П Л і найкращим за кількістю кросів у штрафний. Але в Англії нам потрібні передусім оборонні скіли, та й позиція лівого захисника в головній команді нині укомплектована настільки добре, що навіть основні гравці «Динамо» і «Шахтаря» теж не потрапляють до збірної. Номер чотири у нашому топі Руслан Бабенко. Як би не завершився чемпіонат, основний опорник Дніпра один точно має потрапити до символічної збірної. Як мінімум через те, який прогрес у нього за півроку. Ще минулої зими Руслан був у першій лізі в Поліссі, а на старті сезону став ключовою фігурою команди, яка очолила У П Л. Бабенко в п'ятірці по усіх оборонних показниках хавбеків, а ще має високу культуру пасу, в середньому вісімдесят сім відсотків точність. Коротше кажучи, на даний момент не гірша кандидатура, ніж Сидорчук, але на Англію потрібен досвід. Наступним у нашому списку недооцінених є Максим Третьяков. Лідер і капітан Олександрії стабільно тягне команду вже третій сезон поспіль, причому при усіх наставниках.
А у найскладніший час, коли в клубі не виявилось якісного форварда, залишив звичне місце лівого вінгера і став центральним нападником. З результативними діями усе в порядку. Цього сезону вже шість плюс два. Єдина біда Макса в тому – конкуренти на його позиції. Мудрик, Коноплянка, за потреби і Зубков. Коротше, Руслан Ротань добре знає, що це гідний кандидат, але не судилось. Номер два у нашому рейтингу – Владислав Кочергін. Почнемо з того, що це залізобетонно гравець лідера і найпевніше майбутнього чемпіона Польщі. У всіх турнірах за Раков він награв вже тридцять три матчі і назабивав вісім м'ячів. Кочергін – лідер чемпіонату за ривками з просування м'яча, а ще його фішкою є універсалізм у півзахисті. Впродовж сезону він зіграв на п'яти різних позиціях – від опорника до інсайда та навіть вінгера. І ще важливо, це двоногий футболіст з якісним ударом. Так, вже викликався до збірної півтора роки тому, навіть дебютував і не вразив нічим. Але практика і зміна обстановки іноді роблять дива. Згадайте юного Маліновського у Бельгії чи Яремчука. І номер один – це Сергій Кривцов. У момент, коли його в тридцять один вже практично витіснили молоді зі складу Шахтаря і збірної, Кріва отримав подарунок долі і квиток до Майамі. І більшість здалося, що Сергій поїхав доживати футбольний вік на теплих пляжах Флориди, а він зараз в топах ем ел ес. Два стартові матчі на нуль, лідер оборони потрапляє в збірну туру. І ще й гол в дебютному поєдинку. Так, логістично летіти Сергію в збірну через океан було б накладно, та й зіграти навряд чи довелось би, але заслужив на цей виклик Кривцов однозначно. Ось такий насичений інфою вийшов випуск. Якщо вам сподобався контент, ви знаєте, де знаходиться значок лайку. До наступного тижня.
VBET та партнери згуртовані футболом. Разом з народним клубом «Верес» та народженим в бою «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Спільно з командами «Ворскла» та «Олександрія». З українською прем'єр-лігою та Кубком України. З чоловічою і жіночою збірними з футболу та всіма вболівальниками країни. Віримо в український футбол. VBET. Разом сильніші.